Громадське зібрало усі цифри найрезонансніших справ Майдану і зобразило їх за допомогою малюнків художниці Алевтини Кахідзе. У нашому відео позначено усіх фігурантів справи. Ми також розділили справи на ті, що досі знаходяться на досудовому розслідуванні, ті, що вже передані до суду і розглядаються, та ті, де вже є вироки.
Загалом справа Майдану на цьому етапі налічує 89 кримінальних проваджень. У них розслідують, зокрема, вбивство 91 людини, 1973 потерпілих, у справі 9,5 тисяч свідків. Усіх підозрюваних в цій справі 193 людини, з них в розшуку 77 людей. 30 справ розглядаються у судах різних інстанцій і вже винесено 9 вироків. Одна людина, що отримала вирок, відбуває покарання у колонії. За ґратами знаходяться 13 людей, вони ще чекають на вироки. Усю справу Майдану на цей момент розслідує 35 слідчих Генеральної прокуратури. З 89 кримінальних проваджень ми виділили 12 найголовніших. Усі вони стосуються подій саме Київського Майдану.
Справа номер 1. Розгін Беркутом студентського майдану о 4 ранку 30 листопада 2013 року. У справі 86 потерпілих. В статусі підозрюваних перебувають 15 осіб. Усі вони в розшуку. Серед них тодішній президент Янукович, тодішній секретар РНБО Клюєв, його заступник Сівкович, міністр внутрішніх справ Захарченко і керівництво київської міліції Кусюк, Федчук, Коряк. В статусі обвинувачених, де справи розглядаються в суді, Олександр Попов, екс-начальник Київської державної адміністрації. Він на суд з'являється. А також четверо заступників командира київського «Беркуту» Микола Тягнирядно, Євген Антонов, Юрій Шевченко та Андрій Дидюк. Усі теж у суд з'являються. Усіх звинувачують у перевищенні влади. Андрій Дидюк і далі працює в новій київській поліції.
Справа номер 2. Протистояння на вулиці Банковій, 1 грудня 2013 року. Звинувачення у розгоні мітингувальників в період з 16:30 до 17:30. Потерпілих у справі більше 80 людей. В суд передано справу щодо керівника громадської безпеки Київської обласної міліції та командира роти Київського «Беркуту». В розшуку і під підозрою Янукович, Захарченко та керівництво Київської міліції та Харківського батальйону «Беркут».
Справа номер 3. Спроба розгону Майдану о першій ночі 11 грудня 2013 року. У справі 36 потерпілих. До суду направлено справу проти командира роти і командира відділення київського «Беркуту». Розшукуються Янукович, Захарченко, Кусюк, Коряк, Федчук.
Справа номер 4. Диктаторські закони. 16 січня 2014 року. В суд направлено справу проти народних депутатів Гордієнка, Єфремова, Стояна за неправдиві дані в голосуванні в розшуку заступник голови Верховної Ради Калєтнік, голова лічильної комісії Олійник та ще 12 депутатів.
Справа номер 5. Справа тітушок оплоту, котрі били людей на станції метро Петрівка 21 січня 2014 року.
У ній двоє потерпілих та троє засуджених. Один з них, Азіз Тагіров, оплотівець, засуджений до 3 років позбавлення волі. Він єдиний, хто має вирок і перебуває у в'язниці. І ще п'ятеро оплотівців в цій справі розшукують, у тому числі і організатора Євгена Жиліна, лідера оплоту, якого вбили 19 вересня 2016 року в підмосковному ресторані «Вітірок».
Справа номер 6. Колонада на Грушевського, 21 січня 2014 року. Справа проти беркутівців, котрі скинули двох майданівців з даху колони перед стадіоном Лобановського. Потерпілих двоє. Ведеться досудове розслідування проти двох бійців харківського батальйону «Беркут». Вони на підписці про невиїзд.
Справа номер 7. Убивство Жизневського, Нігояна, Сеника, викрадення Луценка та викрадення і вбивство Вербицького 22 січня 2014 року. У справі п'ятеро потерпілих. Ведеться досудове розслідування, підозрюваних немає.
Справа номер 8. Провулок Кріпосний. Спалені машини автомайданівців та їхнє затримання. Сфальсифіковані проти них рапорти, протоколи, незаконні рішення судів 23 січня 2014-го. 156 потерпілих загалом. Із іншими провадженнями щодо автомайданівців. В суді розглядаються справи щодо двох суддів, чотирьох прокурорів та семи слідчих райвідділків міліції щодо незаконних рішень та фальсифікації документів. Подано до суду справу щодо заступника начальника Дніпровського райвідділку міліції, начальника відділу, його заступника та чотирьох слідчих. Передано до суду справу заступника начальника слідчого управління Головного управління Міністерства внутрішніх справ в місті Києві та опоруповноваженого цього управління за прослуховування телефонів учасників протесту. Передано до суду справу проти двох командирів рот київського «Беркуту» та семи міліціонерів цього підрозділу. Отримали підозри 14 слідчих, двоє суддів, 6 прокурорів, керівник ДАІ міста Києва, його заступник, командир першого взводу 3-го батальйону, заступник начальника полку ДПС ДАІ в місті Києві та 20 інспекторів ДАІ за відібрані незаконно права.
Справа номер 9. Розгін ходи до Верховної Ради 18 лютого 2014 року. У цей день було убито 10 учасників протесту. Потерпілими визнано приблизно 500 людей. 103 отримали важкі і середні тілесні ушкодження. Харківського беркутівця Єфіміна засуджено умовно до 3 років позбавлення волі за те, що вдарив кийком сотника Івано-Франківської сотні Сергія Дідича. У суді розглядається справа щодо командира другої роти харківського «Беркуту» Віктора Шаповалова. Він сидить у СІЗО. Передано в суд справи щодо двох командирів харківського та львівського батальйонів «Беркуту» Пацеляка та Лукаша. Чотирьом бійцям харківського «Беркуту» винесено підозру. Один з них перебуває під вартою, його звинувачують в тому, що він стріляв з помпової рушниці «Форт 500» по мітингувальниках свинцевими патронами.
Справа номер 10. Так звана антитерористична операція, внаслідок якої був спалений будинок профспілок ніч з 18 на 19 лютого 2014-го. Тоді було вбито 18 мітингувальників, у справі загалом 200 потерпілих. До суду передано обвинувальний акт щодо Олександра Щеголєва, начальника головного управління Служби безпеки в місті Києві. Також передано до суду справу проти трьох тітушок.
Справа номер 11. Розстріл 48 людей на вулиці Інститутській 20 лютого 2014 року. 48 вбитих, 157 поранених, у тому числі 80 з вогнепальної зброї. 407 людей викликано в суд, як свідків з боку обвинувачення, і 100 з боку захисту. У справі 1000 томів. У суді заступник командира батальйону Київського «Беркуту» Олег Янішевський, співробітники Київського «Беркуту» Павло Аброськін, Сергій Зінченко, Сергій Тамтура та Олександр Маринченко. Справа розглядається в суді вже півтора року. 18 працівників Київського «Беркуту» у розшуку. Серед них і Дмитро Садовник, екс-командир роти Київського батальйону «Беркут», а також 7 осіб з вищого керівництва держави. Екс-командир Київського «Беркуту» Сергій Кусюк, екс-начальник Київської міліції Валерій Коряк, його екс-заступник та начальник громадської безпеки Петро Федчук, екс-міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, екс-прем'єр Микола Азаров та колишній президент України Віктор Янукович.
Справа номер 12. Розслідується окремо щодо потерпілих правоохоронців. Під час подій на Майдані було вбито 13 працівників міліції та внутрішніх військ. Ще 900 отримали поранення, з них майже 200 – вогнепальні. Підозрюваних в цій справі немає.